Десь поясніть їм, що обласна рада – це є політичний орган, який висвітлює волю громадян. Якщо воля громадян є звернутися до президента, то тільки через рішення, через звернення обласна рада може це якраз і озвучити. І обласна рада не приймала рішення про позачергові вибори чи про відставку уряду. Вона тільки підтримала звернення і все. І вона діяла в своїх повноваженнях. Дякую. Дайте ще, будь ласка, відповідь щодо кримінальних справ по факту нібито захоплення приміщення і по формуванню незаконних збройних формувань нібито.
Дякую шановному народному депутату за і цю репліку, і попередню. Я врахую ваше зауваження і з приводу того, що можливо передати.
Що ви взяли на гачок?
О, але е, прокуратура і на місці, і Генеральна прокуратура, і місцеві діють виключно в рамках закону. Якщо допускається порушення закону, повторюсь, будь-від кого вони не виходили, вони мають бути відреаговані. Що було в даному випадку? Е, встановлений порядок виборів до Верховної Ради, відставки президента, відставки уряду, і він повинен дотримуватися всіма органами, в тому числі і шановними депутатами, які сидять в цьому залі. Дякую за увагу. З приводу другого питання, яке задав народний депутат, я хотів би дещо уточнити, тому що є об'єктивність висвітлення ситуації.
Він мав право піти. Йому було дано. Він сказав,
Кримінальне провадження, яке порушено по подіях двадцять першого січня, коли була заблокована обласна рада і адміністрація, і всі присутні були свідками цих подій. Коли було вчинено опір працівникам міліції, пошкоджено майно цього приміщення, невстановлені особи на сьогодні в замаскованих обличчях чинили фізичний активний супротив.
опір працівникам міліції
На сьогодні це провадження розслідується. І е, компетенція не прокурора приймати рішення по ньому, а слідчого провадження, якого в нас знаходиться. Слідчого міліції е, Хмельницького У М В С.
Осмодали.
Прокурор здійснює нагляд в формі процесуального керівництва. І тому, якщо будуть підстави для прийняття рішення про його закриття, слідчий прийме таке рішення. На сьогодні питання, ви знаєте, що підходить термін виконання закону про звільнення осіб від кримінальної відповідальності по тих подіях, які відбулися в нашій державі. І від того, в тому числі і від народних депутатів, від депутатів, які сидять в цьому залі, залежить, як буде виконано вимоги цього закону. У разі, якщо будуть по всій Україні розблоковані приміщення, звільнені всі вулиці і магістралі, і буде відповідне оголошення на сайті Генеральної прокуратури України, кримінальні провадження будуть
Шантажом, так?
Сергій Петрович, я перепрошую, у нас в Хмельниччині заблоковані приміщення, вулиці і магістралі. Дайте, будь ласка, відповідь.
На сьогоднішній день у нас вулиці і магістралі не заблоковані.
Дякую.
Не заблоковані.
А приміщення?
Але, як всі ви бачите, на е, вході в обласну державну адміністрацію, в обласну раду стоять барикади, які перешкоджають діяльності органам влади.
Яким способом?
Це вас захищають, щоб ми до вас не ходили.
Ви прийшли сюди?
За ваші рішення.
Перешкоджають і доступу спеціальної техніки, і на випадок, не дай Бог, пожежної небезпеки чи будь-якої надзвичайної ситуації. Тому я просив би, звертаюся і до вас, шановні народні депутати, до всіх, розблокувати до того часу, коли ми будемо повідомляти Генеральну прокуратуру про ці події.
Якщо да,
Дякую. Дякую.